My lady?
Міледі.
Sypha, you asked to see me.
Сіфа, ти просила про зустріч.
I'm sorry for what I did.
Я щиро каюся, що так вчинила.
It was wrong. I know.
Знаю, це погано, але я не подумала.
It was without thinking. I didn't mean to hurt anyone.
Не хотіла нікого скривдити, я би не змогла.
I wouldn't.
Я лиш допомагала батькові.
All I wanted is to help my father. And now I'm condemned to death.
А мене за це стратять.
You understand the law, Sypha.
Сіфа, такі закони.
I cannot change it.
Я не можу їх змінити.
Please.
Будь ласка, я знаю, у вас добре серце.
I know you have a good heart. A reprieve, I'm begging you.
Змилуйтеся, благаю.
Men have died.
Загинули люди. Знаю.
I'm sorry.
Мені прикро, мені дуже прикро.
I'm so, I'm so sorry. I did it for my father.
Я це зробила для батька.
It was the only thing he wanted from me.
Раніше він ні про що мене не просив.
I told him I couldn't, but I don't know, he...
Я відмовлялася, але
I wanted to make him happy.
я хотіла його втішити, догодити йому.
To please him.
Він тебе використав.
He used you. I know.
Знаю. Міледі, я не хочу помирати.
My lady, I don't want to die. There is nothing I can do, Sypha.
Я нічого не можу вдіяти.
The sentence stands.
Вирок ухвалено. Міледі.
Where is it that I need to sign?
Де треба підписати?
Може, варто переглянути вирок, він надто суворий.
Perhaps you should reconsider. The sentence is a harsh one.
The law is clear.
Такі закони.
Сіфа накоїла дурницю, але вона не заслуговує на таку кару.
Sypha was naive and foolish, but she doesn't deserve to die.
And she won't die.
Гауз, вона не помре.
I have no intention of executing her.
Я не збираюся її страчувати. Я хочу впіймати її батька.
My aim is to catch her father. He is the threat to Camelot, not the girl.
Це він становить загрозу для Камелота, а не дівчина.
I'm hoping her plight will lure him here.
Хочу його сюди заманити.
Чому ти мені не сказала?
Why did you not tell me this?
Her predicament must remain genuine.
Ніхто не має права про це знати.
If Ruadan has one spy in Camelot, he may have others.
Рудан може мати інших шпигунів у Камелоті.
And if he has any inkling of this, he will not come.
Якщо він дізнається, що страти не буде, то не прийде.
It's a dangerous game you're playing, my lady.
Міледі, це небезпечна гра.
Wars cannot be won without taking risks, Gaius.
Без ризику війни не виграєш.
The execution is set.
Дату страти вже призначено, а якщо Рудан не прийде?
What happens if Ruadan doesn't appear?
Він любить свою доньку.
Sypha is his daughter. I have to believe that he will.
Я певна, що прийде.
Хто це скинув? Хто?
Нам потрібен відпочинок.
Зараз отримаєте відпочинок. Вічний.
Ви жартуєте? А є інший вихід. Мерлін, ти там ще довго? Я зараз перекрию їм дорогу. Мерлін! Чому ви його відпустили? Він би нас не наздогнав. Він вів нас на смерть. Він виявив нам ласку. Ви мали його вбити. Що з тобою? Така була нагода, але ж ми втекли. Наступного разу так не пощастить. Життєрадісний ти наш. Вперед, треба йти.
You have nothing to fear.
Не бійся мене.
Your wounds are not yet healed.
Твої рани ще не загоїлися.
Ти? Ти мене врятував. Дякую.
I know
Я знаю, що ти заслуговуєш на мою допомогу.
of my
Не розумію.
You think kindness is the preserve of humans?
А ти думав, що добрими можуть бути лише люди?
Я ще не бачив такої істоти, як ти.
Ні.
Хто ти?
I have been called many things by children of men.
Діти людства називали мене по-різному.
I am the last of my kind.
Я останній зі свого виду.
Once we were revered,
Колись нас усі шанували,
but those days long gone.
але ті часи давно минули.
For hundreds of years we were shunned and hunted till I found myself alone.
Століттями нас цуралися і винищували, і я залишився зовсім сам.
And now, even this last refuge is safe no more.
А тепер навіть цей останній прихисток небезпечний, на жаль.
Ти ще слабкий, благородний лицарю. Спи і набирайся сили.
Стій. Обернися. Тікаємо.
Це Рудан?
Немає сумнівів.
Гей! Здавайтеся. Тікати нема куди.
Батьку.